Привіт, мої улюблені! З вами другий випуск програми If Life і з вами я, ваша ведуча Кабан Діана. Сьогодні не вперше у наше місто завітав Сергій Притула. Тож у мене для вас є невеличкий сюрприз. Ми візьмемо в нього інтерв'ю, і він розкаже нам про невеличкі секрети свого життя. Тож ходімо зі мною. Привіт, Сергію! Вас вітає чудове місто Івано-Франківськ. Наскільки нам відомо, ви у Франківську не вперше. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас появилися якісь певні нові враження?
Ну, насправді всі враження, які мали скластися про Івано-Франківськ, склалися ще е, на ділянці з дев'яносто четвертого по дві тисячі четвертий рік, тому що в мене навчався тут в юридичному старший брат, і в Станіславі я бував надзвичайно часто, по кілька разів на рік. Е, свого часу мій дядько був обласним військовим комісаром Івано-Франківської області, жив тут з моєю хресною мамою. Тому я в Франківську бував дуже часто. І тому було приємно спостерігати за видозмінами Івано-Франківська, як місто якось так перетворювалося з якоїсь такої провінційної, нецікавої, сірої місцини в прекрасний, гарний, розквітлий такий Івано-Франківськ Сіті. Для мене Івано-Франківськ, відверто кажучи, фактично, якщо брати там рідне місто там, Збараж, Тернопіль, то от в троєчці Франик, тому що, ну я ж кажу, купа родини тут, друзів, от таке.
А чого саме ви очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Ну, відверто кажучи, я очікую позитивного для нас результату переходу на цю сцену. Тому що так вже склалося, що в Івано-Франківську за останні там три роки у нас відбулася а, така собі повзуча еволюція майданчиків, на яких ми працюємо. Ми починали працювати з якогось маленького нічного клубу, здається, Кіліманджаро. А потім ми перейшли і працювали ще нещодавно в Плаза. А, і тут, коли ми, ну, там, зараз зібралися знову заїжджати до Франківська, місцеві організатори висловили пропозицію, давайте спробуємо драмтеатр. І, відверто кажучи, ми навіть дуже втішилися подібній пропозиції, тому що у нас, якщо ще років два тому вісімдесят відсотків майданчиків це були нічні клуби, двадцять відсотків концертні зали, то зараз у нас дев'яносто відсотків концертні зали, а десять відсотків нічні клуби. Тому з великим задоволенням програму хорошу підготували. Ми тільки єдине переживали, чи буде сьогодні зал, Тому що, ну, от там клубна публіка – це одне, в концертні зали приходять трошечки інші люди. Під них треба готувати трошечки іншу програму. У нас сім концертів от зараз було перед Івано-Франківськом, завтра у нас Калуш, післязавтра знову Львів. У нас було вже сім аншлагів, ми вже звикли до хорошого, і ми дуже були б розчаровані, якби сьогодні його не було. Але так, як мені щойно повідомив наш директор, що, здається, у нас сьогодні знову аншлаг, тому я дуже потішений, що Івано-Франківськ нас дуже гарно приймає.
Е, наскільки нам відомо, на минулий рік, тобто цей, який закінчується, у вас було досить багато планів щодо вашої праці. Скажіть, будь ласка, чи здійснилися вони, чи ви певну кількість переносите на слідуючий рік?
Та ні, в принципі, практично все, що було задумано, зреалізовано. Маю на увазі там основні проекти нового каналу, які в мене були цього року. Страсті за ревізором прекрасно вистрілили. Мені дуже сподобалось те, чим я там займався, модерування усіх цих ситуацій. Хто зверху, новий сезон, попри всі побоювання, що Фреймут пішла і гідної заміни не знайдеться. Ми зараз цієї осені найрейтинговіший продукт на новому каналі, це не може не тішити. Варнава зовсім не така, як Фреймут. Комусь вона не подобається, хтось каже, що вона гірша, хтось сказав, що вона росіянка, тому я не буду більше дивитися цю програму. А просто справа в тому, що вона інша. От. І, відверто кажучи, з нею так само достатньо цікаво змагатися. Ну, зрештою, з вар'ятами, слава Богу, відновилась потужна гастрольна діяльність. За цей місяць у нас буде сімнадцять концертів. Це дуже хороший показник. Ми достатньо багато грошей зберемо на допомогу хлопцям з зони АТО. Тобто от після перших п'яти концертів я вже придбав Hyundai Galloper джип для хлопців сімдесят другої бригади. Ще за п'ятнадцять тисяч ми купили комп'ютер для наших прикордонників на блокпост. І так копійка до копійки, копійка до копійки буде якась допомога.
Е, скажіть, будь ласка, мене цікаве ще таке питання. В наш час досить е, мо- вважається модним займатися благодійністю. Як нам відомо, ви опікуєтеся дитячими будинками. Е, Це для вас є певний спосіб підтримувати імідж чи, чи ваше власне переконання?
Ви мені чітко поясніть, що означає модно займатися благодійністю.
Ну, тому що е, наш час, як зірки, е, вони займаються благодійністю і багато, ну я не можу сказати, що це правдиво, але багато говорять про те, що вони роблять це тільки заради піару.
Вам не здається, що якби всі так піарилися, то цим дітям було б трошечки легше? Ну, мені дуже подобається позиція тих упирів, які сидять в інтернеті і пишуть, що а, та ці уроди піаряться на дітях. Ну, поїдь в дитячий будинок, відремонтуй їм дах. Поїдь, відремонтуй їм машину. Закупи теплого одягу на всіх дітей в дитячому садочку. Забезпеч їх їжею. Відвези дітей на море. А потім розказуй мені один з другим, що я піарюся на дітях. Ну, відверто кажучи, я е, би цих людей просто брав би так за шкібари і товк би в писок. Тому що е, одна справа ходити язиком та лапати, а інша справа щось робити. І саме через таку от позицію, що дуже багато таких людей, які кажуть, що та ті вони, той що бізнес, вони піаряться. І заставляє таких людей, як Валера Харчишин, просто тихенько купити музичні інструменти і завести там діткам, роздати ті гітари, ті ударники, ті клавіші, щоб вони вчилися грати. Я так само, чесно кажучи, довший час никався з тим всім, тому що е, викривлене уявлення в людей про благодійність. Ну, якщо комусь зручно вважати, що це я піарюсь на дітях, то така думка таких людей мені до одного місця. А мені важливо бачити реакцію тих людей, які тими дітьми опікуються, і самих дітей. Тому що, ну, багато з них недаремно називають невидимі діти. Їх не дуже помічає держава і, в принципі, не дуже помічають люди. Мені, відверто кажучи, трошечки соромно зараз перед тими дітьми, що останній рік я практично оминаю їх увагою, тому що на горизонті з'явилася ще більша біда, яка називається війна, і стоїть питання цілісності країни, і варто всі сили зараз кидати туди. Але попри те, ми намагаємось виправлятися. дев'ятнадцятого грудня на Миколая я заїду в дитячий будинок у Львові. Ну, не дитячий будинок, це школа-інтернат, в принципі. От, і від Святого Миколая привезу так само діткам музичні інструменти, тому що от вони хочуть зробити свій музичний колектив, у них там є чуть-чуть інструментів, їм не вистачає апаратури, колонок, мікрофонів і так далі. Тому, ну, я зараз в таких об'ємах допомагати на дитячі будинки не можу, як це було раніше, але я переконаний, що дасть Бог, наша армія вижене всю цю наволоч з держави, і я зможу повернутися до своєї улюбленої справи, допомагати діткам.
Дуже приємно, що в нас залишилися є такі хороші люди. Тож хотіла би вам задати ще останнє запитання. Як вам відомо, зовсім скоро, через буквально через місяць, уже Новий рік. Ви його будете зустрічати в колі рідних та друзів чи проведете його на роботі?
Відверто кажучи, я ще не вирішив. Тобто є варіант, можна і так, можна і так. За останні тринадцять років я святкував з родиною Новий рік два рази. Можливо, цей рік стане ще одним, коли я Вирішу проміняти мікрофон і смокінг з метеликом на застілля з мамою, там, з дитиною, з, з родиною, з друзями. Я ще, відверто кажучи, не знаю. першого січня у нас з хлопцями концерт у Луцьку, <laughs> тому, можливо, я попробую там дійсно переїхати в Збараж до мами з сім'єю, щоб було трошки ближче добиратися до місця роботи в, після Нового року. Можливо, залишуся в Києві, можливо, десь буду працювати, чи в Львові, чи в столиці, чи в Дніпропетровську. Я ще, ну, точно не знаю.
Дуже дякуємо Сергію. Я думаю, що мешканці Івано-Франківська з радістю прийдуть сьогодні на шоу програму «Вар'яти».
Там вже квитків не залишилося, тому я думаю, що вони прийшли з радістю. Все.
Дуже дякуємо за інтерв'ю. Тож от і пройшла невеличка зустріч із Сергієм Притулою. А я хочу побажати кожному відвідувачу цього прекрасного вечора тільки чудового настрою. А ми з вами прощаємося до наступних зустрічей.